Від ранку у стінах апеляційного суду Львова збираються люди. Вони прийшли, аби підтримати Ірину Фаріон. Задовго до початку засідання біля будівлі Феміди замайоріли блакитно-жовті кульки. Сергій, який таким чином висловлює підтримку Ірині Фаріон, каже, що подолав довгий шлях до Львова. Навмисно приїхав із Харкова.
Мав змогу приїхати з Харкова, почув вчора інформацію, то я вже тут. Ось так. І бачу, люди потрохи збираються, і це додає надії, що ми не одні. Я вважаю, що потрібно відстоювати свої права, зокрема на мовному ґрунті. Мені це, мені це болить. Я, як мінімум, те, що можу зробити, це, це, це говорити українською, пропагувати українське. А якщо, наприклад, незаконно когось звільняють, то потрібно е, приходити під, під будівлю е, суду і висловлювати свою громадянську позицію.
У холі суду зустрічаємо пані Оксану. У Львові жінка кілька днів. Приїхала з Лондона. Каже, оминути стороною скандальну справу звільнення професорки не могла.
Мені дуже це болить, незважаючи на те, що я в Україні вже практично не живу п'ятнадцять років. Для мене це було повною якоюсь безглуздою несподіванкою. Для мене це дуже болить. Дуже прикро, що в дві тисячі двадцять четвертий рік, в час повномасштабного вторгнення, ми далі продовжуємо боротися за українську мову, як би це е, трагічно не звучало.
У залі суду теж ніде сісти. Підтримати мовознавицю прийшли чимало людей. Втім, процес тривав недовго. Через кілька хвилин після початку Львівський апеляційний суд переніс засідання у справі, а все через те, що не було представників Львівської політехніки.
Колегія суддів приходить до висновку про визнання явки в суд апеляційної інстанції представника відповідача Національного університету Львівська політехніка обов'язковою, у зв'язку з чим оголошує нетривалу перерву і розгляд справи відкладає на іншу дату.
Львівська політехніка падає дуже глибоко-глибоко, не відчуваючи дна. Ось, власне, вони це продемонстрували. Львівська політехніка послідовна у своєму нікчемстві, тому що я не була повідомлена ні про своє звільнення, ні я не мала можливості на жодних їхніх комісіях сказати про те, що насправді відбувалося. І неявка політехніки до суду свідчить про те, що на їхньому боці немає жодних аргументів, крім одного – політичного тиску. Позаяк зараз вони загнані настільки глухий кут, що в них немає зовсім іншого вибору, і вони поки що обирають спосіб затягування справи, аби не виставити себе в повній і абсолютній поразці.
Нагадаємо, Ірину Фаріон звільнили з Національного університету Львівська політехніка у листопаді минулого дві тисячі двадцять третього, нібито через її висловлювання щодо російськомовних військових Зе Ес У. Після чого мовознавиця подала позов до суду, аби оскаржити рішення про її звільнення.
Втім, вже у лютому цього року в Галицькому районному суді без виклику сторін суддя відмовив у поновленні на посаді професорки. Тоді мовознавиця подала апеляцію. Наступне засідання апеляційного суду відбудеться дев'ятого травня. Максим Турчинський та Андрій Ролюк, телеканал ен те а.
Україну штовхають до переговорів, правда чи спекуляція? Лідер Китаю Сі Цзіньпін заявив, що підтримує проведення мирної конференції для врегулювання української кризи, але тільки якщо в ній візьмуть участь як Росія, так і Україна. Чи, можливо, йдеться лише про повернення Криму шляхом перемовин? Що вирішили у Сполучених Штатах Америки? Спікер Палати представників С Ш А Майк Джонсон запропонував чотири окремі законопроєкти щодо допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню та про пріоритети національної безпеки. Усе найважливіше у четвер, вісімнадцятого квітня о двадцятій сорок п'ять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу ен те а, а також у соцмережах проєкту.